Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задирій. І одразу до новин з фронту. Окупанти поранили двох військових і гатили по цивільних об'єктам. Минулої доби, дев'ятого вересня, зафіксовано дванадцять обстрілів з боку терористів. Обстріли велися по всій лінії розмежування. Також окупаційні війська обстріляли околиці Верхньоторецького із мінометів калібру сто двадцять, сто двадцять міліметрів та артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Внаслідок було пошкоджено цивільні будівлі дачного кооперативу. На щастя, постраждалих серед місцевого населення немає. Стосовно обстрілів, було також двоє поранених, стан здоров'я одного тяжкий, іншого задовільний. Сьом, станом на сьому ранку десятого вересня порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано.
Тим часом Зеленський вважає, що повномасштабна війна з Московією можлива. Про це він заявив на форумі ЄС, і можемо послухати його пряму мову.
In the Black Sea ramped up with potentially dangerous consequences for international shipping and for Ukraine.
Росія посилила також свою присутність у Чорноморському регіоні з потенційно дійсно негативними наслідками, навіть небезпечними для міжнародної навігації.
Do you fear that there is a real possibility of all-out war with Russia?
Чи ви відчуваєте, що є реальна імовірність повноцінної війни з Росією?
Вважаю, може бути. Вважаю, може бути. Так і є. Мені здається, що чотирнадцятий рік це був таким, на жаль, що так звучить, але кроком вперед в цьому питанні з боку Росії і потім, слава Богу, завдяки українцям, кроком назад. Да? Їх було зупинено. А потенціал в цій темі є. А, вважаю, що це буде найбільша помилка, в принципі, помилка саме Російської Федерації. Вважаю, що після цього ніколи не буде існувати сусідства Росії, України, Білорусі.
Нагадаємо, що почалися навчання «Захід двадцять двадцять один», власне, на території Російської Федерації, недалеко від східних кордонів з Україною. А перед цим Росія відмовилася продовжити мандат О Б С Є на кор-, на пунктах пропуску між російсько-українським кордоном в Донецьк та Гнутово, це на окупованій території ці пункти пропуску є. А «Газпром» оголосив про завершення будівництва «Північного потоку два». На ранковій оперативній, оперативній нараді в ПАТ «Газпром» голова правління Олексій Міллер повідомив, що сьогодні вранці о восьмій сорок п'ять за московським часом будівництво газопров-, газоводу, газопроводу «Північний потік два», вибачаюсь, повністю завершено.
Е, ну і в Штатах вручали Шнобелівську е, премію. Шнобелівська премія – це така паро- пародія на Нобелівську премію, як зазначають, е, яку вручають за досягнення, які спочатку викликають сміх, а потім роздуми. Ну, ми перелічимо, е, щ- за що вручали премію. Е, Наприклад, давай.
Мені подобається біологія. За аналіз мови котів, зокрема, як саме вони нявкають, пирхають та муркотять у відповідь на зміни в інтонації людей.
Розділ «Економіка». Учені відкрили, що ожиріння політиків може бути хорошим індикатором корупції в країні. І ще мені тут по- е, сподобалось, за що вру- приз миру. Е, За перевірку гіпотези про те, що люди почали носити бороди, щоб захистити себе від ударів по обличчю.
А мені фізика ще подобається. За експеримент, в якому намагалися з'ясувати, чому пішоходи не стикаються постійно з іншими пішоходами. Але туди треба ще додати тоді людей на самокатах, <laughs> знаєш.
Премія... Так. Е, Ще мені сподобалась е, премія в галузі медицини. Сексуальний оргазм може бути настільки ж ефективним для носового дихання, як і проти... протинабрякові ліки. Па-бам.
Па-бам!
Е, Більше ви можете з цим ознайомитись у нас на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Дуже дякуємо вам за підтримку. Для нас це дуже цінно і важливо. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити у нас на сайті. Там є така червона кнопка Donate. Е, Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.